Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як в Росії розробили і впроваджують у навчальні заклади курс навчальний по вивченню сатанізму західної цивілізації. Здавалося б, за час війни та і до нього ми вже наслухалися маразматичних ідей, маразматичних вкидів російської пропаганди настільки, що вже нас нічим не здивуєш. Проте ця новина дійсно здивувала. І здивувала не тільки своїм маразмом, а тим, що в великому рахунку це ініціатива не однієї людини, а це рішення на державному рівні. Про що мова? У Росії, у Російському державному гуманітарному університеті під керівництвом філософа в лапках і ідеолога руського міру Олександра Дугіна, зрозуміло, хто це, розробили курс з вестернології для вивчення західної сатанінської цивілізації. Отак, не більш не менше. Сам Дугін заявив, що Росії необхідно перестати сприймати Захід як суб'єкт, який вивчає нас і проникає всередину нашої свідомості, і почати вивчати його як об'єкт. Західництво сьогодні необхідне. Можливо, термін вестернологія більш милозвучний, але сенс саме той. Ми повинні вивчати Захід як об'єкт, симетричний Сходу. За його словами, у Росії звикли вважати Схід об'єктом, а Захід суб'єктом. У Росії часто дивляться на речі очима Заходу, що позбавляє російську науку суб'єктивності, перетворюючи нашу країну на напівзахід, на недозахід, на країну, яка вічно наздоганяє Захід. Західна цивілізація, говорить Дугін, не просто не є загальнолюдською, але в сучасному її стані вона деструктивна і токсична, аж до того, що заслужила називатися сатанинською, каже ідеолог руського міра. Тож, друзі, це нагадує якесь таке дрімуче середньовіччя, коли людей відправляли на спалювання за те, що вони просто були вродливі, за те, що вони просто були не схожі на там сусідів, за те, що у них в житті все вдавалося. От просто вони були не такі, тому їх оголошували відьмами, єретиками і спалювали на кострищах. Десь приблизно така дрімучість продемонстрована тут паном Дугіним. Але що цікаво, ми наголосили на тому, що цей курс впроваджений у Російському державному гуманітарному університеті. І ця ініціатива по впровадженню і розробці цього курсу не була і не могла бути у російській вертикалі влади просто ініціативою одного божевільного. Це ініціатива групи божевільних. Чому? Тому що університет підпорядковується кому? Міністерству освіти.
Міністерство освіти – це є одним із складових уряду, да? А уряд підпорядковується кому? Очільнику уряду. А очільник уряду, звичайно, що в російській вертикалі влади бункерному диктатору. Тобто, по великому рахунку і без перебільшення можна сказати, що цей курс по вивченню, маразматичний курс <laughs> по вивченню сатанізму західної цивілізації був санкціонований самим Путіним. Більше того, його слова, які він проговорив у вересні 2022 року, підтверджують нашу гіпотезу і наш аналіз того, що це саме з його санкцій ввели і взагалі починають популяризувати такий курс. Що він говорив? Диктатура західних еліт спрямована проти всіх суспільств, у тому числі народів самих західних країн. Це виклик усім, таке повне заперечення людини, повалення віри та традиційних цінностей, придушення свободи набуває рис релігії, відвертого сатанізму, говорить Путін. Тобто західна цивілізація – це таке собі угрупування, осередок сатанізму, від якого треба чуратися, здихатися і взагалі не чіпати всього того, що той західний світ творить. Тож, товариші пропагандисти і іже з ними, враховуючи вашу логіку, вам тоді треба вже завтра, якщо ви запровадили це вже як навчальний курс, вийти на Червону площу і, наприклад, розбити всі айфони, порвати всі там левіси, порвати всі рібаки і адідаси, а післязавтра винести, ну не знаю, там електроніку, ваші ноутбуки, спалити їх, бо це ж продукт західної цивілізації, бо це ж сатанізм. Якщо ми доторкаємось до продукту західної цивілізації, то ми ж можемо заразитися сатанізмом. Післязавтра треба розібрати ваші літаки і викинути ту всю електроніку, яку ви роками купляли або крали на Заході. Післязавтра вам треба прийти до ваших заводів і спалити їх вщент, бо фактично вони всі напічкані станками і обладнанням, які ви знову ж таки купували в Європі, в Америці і в інших країнах західного світу. Бо то ж все сатанинське, якщо ти їм користуєшся, то ти заражаєшся цим сатанізмом. Я дуже хотів би це побачити, проте навряд чи це станеться, тому що ми розуміємо, що російська пропаганда створює не тільки паралельний світ, але і подвійні, потрійні стандарти, вигідні тільки їм. Але щодо фактів, да, якщо ми трошки залишимо емоційну складову і поговоримо про факти, про ті свободи, про які говорить Путін і Дугін, говорячи, що там Захід придушує той весь свій народ і взагалі всі-всі-всі народи у світі, да, то, напевно, міжнародні рейтинги показали би, наскільки є свободною і наскільки є, ну, взагалі там людолюб'язною сама Росія. Проте декілька міжнародних рейтингів ключових, які стосуються отих позицій, про які говорять ці всі ідеологи і керівництво Кремля, говорять зовсім про протилежне. Ну, наприклад, Є показники релігійності суспільства. Да? І от в Європі, наприклад, найбільш релігійною є Польща, там 86% населення є віруючими. На другому місці Італія, на третьому Греція, 74-71%. І взагалі по всій, наприклад, Європі рівень релігійності суспільства не нижчий, ніж 65-70%. Ось вам і сатанізм. Інші вже трошки ближчі до порядку свобод рейтинг. Наприклад, рейтинг свободи слова, який достатньо є об'ємним і широким поняттям, і не стосується тільки преси. Так от, перші 25 країн – це країни Європи, які входять, очолюють цей рейтинг. Україна в цьому рейтингу на 61-му місці, а де ж Росія? На 162-му. Ще один цікавий є рейтинг – рейтинг демократії. За рівнем 23-го року, наприклад, перша топ-десятку складали теж європейські країни. Така країна, як Норвегія, взагалі 14 років поспіль очолює цей рейтинг. Рейтинг демократії – це взагалі дуже цікава така позиція, де вона включає багато свобод, які мають люди, які проживають в цій країні. Так от, Україна знаходиться в цьому рейтингу, на жаль, поки що на 91-му місці, але водночас Росія знаходиться на 144-му із 167 країн, які взагалі входять у цей рейтинг. Тобто провідниця в лапках свобод, провідниця захисту всіх нескорених народів світу, як і західного, так і іншого, знаходиться у самому хвості оцих рейтингів свобод, які вона прагне захищати, прагне, генеруючи такі маразматичні ідеї, які по великому рахунку стають державною ідеологією. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».